Інформування про мінну небезпеку – це саме основне, підвищення певного рівня обізнаності, що таке міни, які є загрози, як визначити, які території є небезпечними, і, ну і правила поведінки, як поводити себе на території, які забруднені мінами та вибухонебезпечними предметами. Основна мета – це безпека і забезпечення безпеки для персоналу.
Дуже багато відходів азбесту знаходиться якраз на території нашої країни, а саме на тих об'єктах, які зруйновані і де проводяться якраз роботи з демонтажу. Тому наше завдання – захистити населення, надати достовірну інформацію, допомогти вибрати той чи інший засіб індивідуального захисту, який дозволив би максимально мінімізувати всі ті негативні наслідки на людський організм, і особливо на органи дихання, які в майбутньому можуть призвести до катастрофічних наслідків.
Тренінг показав напрямки, в яких треба рухатись, в яких нам видозмінювати нормативні документи, інструкції для того, щоб якомога більше захистити наших людей під час виконання робіт. Для нас важливо, щоб робота виконалася якісно, безпечно, щоб люди виконали цю роботу і здоровими і живими повернулися додому. Дуже велике дякую уряду Японії, представникам ООН за те, що вони допомагають кожному українцю таким проектом якомога відновитися і стати на ноги для того, щоб продовжити подальше життя.